Кошенята, попліткуємо, говоримо про секретики Наталі Холоденко. YAKTAK? Потап, Рай Де, Кондратенко Вогник, Леся Нікітюк, Ротару та Енріке Іглесіас. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику, кому що відомо про ту чи іншу зірку. Надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також не забувайте додаватися в наш закритий особливий Telegram канал, адже це невід'ємна частина пліткового життя нашої спільноти, і там чимало ексклюзивів та додатків, які я не можу публікувати в Ютубі. Ну що ж, розпочнемо з Наталі Холоденко. Справа у тому, що ми на початку тижня розбирали ситуацію з Холоденчихою, її донати на персональні вигоди. Є дурні, вони завжди були, є і будуть. І Наталка на таких бовдурах наживається. І чудово, Наталю, ти знайшла свій шлях, і можна сказати, що Холоденко – це українська версія в якомусь сенсі Бліновської, господи прости. Так ось, єдине, чого не можуть зрозуміти ці бовдури, що коли ви скидаєте на персональні вигоди Холоденко, на сережки, тістечка, якісь власні потреби, сережки Холоденко не захищають вас від скаженого сусіда, від росіян, які готові прийти і забрати у вас все. І мені там виписували ось ці, господи, боти-фанатики, що не, це все підміна понять, ти теж просиш донатити тобі. Ні, дорогенькі мої. Я генерую контент кожного дня, 365 днів в році. І я завжди кажу, в кого є можливість та бажання підтримати спільноту донатом. Я не пишу фіксованих сум, не роблю банки, збори. І не кажу, що мені потрібно 120 тисяч гривень. Тому, будь ласка, не потрібно плутати і викривляти фактаж підтримки блогера в якості вдячності при бажанні. І коли відкривають банки на власні потреби з фіксованою сумою. Так ось, Холоденко, яка транслює красиве життя, а виявляється, не знаю, кошенята на хвостику принесли, що Холоденко дуже сильно тримається соціальних виплат в Німеччині, адже саме держава їй надає житло, вона не платить за оренду від слова зовсім, і вона не поспішає вивчати німецьку мову, адже якщо вона вивчить мову і пройде курси, то її залишать забезпечення. А набагато зручніше жити в квартирі, за яку ти не платиш, і під шумок собі заробляти грошики з українських і не тільки клієнтів на своїх психологічних послугах. Тому виникає чимало запитань до Холоденко.
З огляду на такі чутки, чи є насправді те красиве життя, яке намагається транслювати Наталя, і чи є ті заможні мільйонери, мільярдери, про яких вона не може говорити, але завжди так наголошує в своїх інтерв'ю, що в неї серед клієнтів дуже багаті заможні люди. Ти або дуже хитродупа і просто хочеш сидіти дупою на двох стільцях і отримувати блага від Німеччини, від держави, і водночас хочеш продовжувати свою професійну діяльність, або щось нам не договорюєш, Наталю, і є скелети у шафі. Тож, раз ми відкриваємо ось цей клубок, ось цю всю історію під назвою Наталя Холоденко, будь ласка, кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму. З задоволенням будемо вивчати цю панянку, тому що мене просто шокує зазомбованість її аудиторії, яка готова будь-що, на будь-що скидати гроші. Наталю, треба сережки, будь ласка, треба тістечка, будь ласка. Треба нова камера, це я умовно кажу, будь ласка. Як же зручно за кордоном прикриватися своїм професійним капіталом. Психологиня, яка лікує тільки що незрозуміло. Пристрасно чекаю інсайдів та зливів на Наталю Холоденко. Що ви думаєте з цього приводу? Чи готові скидати на власні потреби на сережки Наталі Холоденко? Дуже хочу почути вашу думку. Як то кажуть, корона не спаде. Ви знаєте, що я абсолютно за адекватну журналістику, і в чутках бувають неточності, потрібні доповнення, буває непорозуміння. І ось тепер в мене виникло запитання, як все ж таки працюють алгоритми Інстаграму в контексті геолокації користувачів. Значить, дякую за продуктивність, кошенята. Хочу перепросити, адже вийшло непорозуміння саме через ці алгоритми. Значить, я точно знаю, що Антон Попов, це колишній гітарист Тіни Кароль, не гастролює і не їздив до країни болот мінімум з 2014 року. Також точно знаю, що він отримав престижну роботу в США і працює там вже давно, ще до початку повномасштабного. Тому, sorry, бувають неточності, і там, де я не правий, я казав, що завжди відверто зможу спростувати або вибачитись. В даному контексті питання до Інстаграму, адже як тоді це працює? Тож на майбутнє я не буду спиратися на дані геолокації, тому що вони є неточними і призводять до конкретних непорозумінь. Тож Попов в Америці працює, розвивається, займається своєю кар'єрою, своїм життям, а Інстаграм підводиш ти нас інколи. Ось такі справи, друзі.
Привіт, про YAKTAK. Я блогер, а ти саме таку назву отримав мій авторський курс по просуванню вашого YouTube-блогу. 5 онлайн-лекцій, домашні завдання, інтерактиви, регулярне спілкування в телеграм-чаті. Розберемо ваші кейси, прокачаю ваші скіли та поділюсь унікальними методиками, які допомогли мені за рік розкачати YouTube канал та присутність в інформаційному просторі України. На власному досвіді та власних помилках я розповім, що не потрібно робити в жодному разі. Я вже провів перше коло нашого курсу, і наші учні залишились задоволеними.
Всім привіт! Хочу поділитися відгуком на курс по блогу, який називається «Я блогер, а ти» від Богдана Безпалова. А Богдана дуже класний блог, я його почала дивитися. Він дуже гарно подає інформацію, дуже гарно, впевнено розмовляє на камеру. А в мене з цим от були трошки проблеми. І я написала, мені Богдан розповів, що в нього є курс, я його купила. І що мені сподобалось на курсі, це те, що дуже в такій легкій формі все було подано. Були домашні завдання, там треба було знімати відео, і Богдан кожне відео продивлявся і коригував, де що не так, що над чим треба попрацювати. І реально працює.
Він хороший спеціаліст, завжди дає влучні поради, індивідуальний підхід, а також він залишається фактично 24/7 на зв'язку.
Інші можуть, і ти теж також зможеш. Пиши в директ мого інстаграму, усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях. Приємні ціни та умови вас дивують. Я думаю, настав твій час скласти достойну конкуренцію іншим відомим блогерам. П'ятницю в Дубаї, це виходить в минулу п'ятницю. В нього був виступ в українському ресторані «Йой». Сподіваюсь, правильно вимовив. Дуже скромний, простий, нормальний хлопець. Зробив класну атмосферу. Розмовляв українською мовою. Декілька разів кричав «Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе!». Власники ресторану українці. За правилами закладу персонал спілкується з гостями або українською, або англійською, ніяких виключень. Вони часто запрошують талановитих українців або українок, які досягли гарної кар'єри в Еміратах. Завжди грає українська музика. Василіса Фролова, амбасадор ресторану. Ось такий невеличкий злив, штрих до портрету, називайте як завгодно, про українського виконавця YAKTAK.
Крим на місці, Херсон на місці, Одеса, Харків, Дніпро, Суми, Черкаси. Вся Україна взагалі тут на місці. Київ тут є. Клас. Дякую. Донбас, прекрасно. Маю надію, що наступного разу з вами зустрінемося вже на Донбасі нашому українському з концертом або в Криму.
По-іншому бути не може. Наступна пісня називається «Лелека». Чули такий трек? Не сама пацанська пісня з мого репертуару, але коли писав її, уявляв свій дім лелеку на хаті. І завжди, коли от кудись їду, я доволі рідко буваю вдома, завжди мені приходять такі слова. Знову мені вдор. Щоб забрати найцінніші речі, які є в кожної людини. Щоб забрати батьківщину, свободу, щоб забрати життя. Так давайте будемо жити. Давайте жити наперекір всім, хто не хоче, щоб ми були на своїй землі, бо нікому вона крім нас не треба. Ви знаєте, я супер маленького СМТ і взагалі вперше в Дубаї, ми ще рік тому домовились про цей концерт. І знаєте, друзі, але де би я не був, я завжди гордий, що я українець. Давайте не забувати, хто ми. Давайте не забувати, звідки ми. Давайте не забувати, що ми козацького роду з вами люди, що бути гідними того, що називається українцями. Нікому ми з вами не треба, крім нас. І нікому наші хлопці там в окопах і дівчата не треба, крім нас з вами.
Останнім часом ви запитуєте, а чому так мало про нових зірок, про нові імена? А тому, що у них нічого не відбувається, там немає чутки, інтриги, розслідування, скандали, тому що вони займаються виключно своєю професією. Про те, що YAKTAK молодець, постійно закриває збори, знаходиться в контексті українського питання, теж немає сумнівів. Хлопець випускає музику, гастролює країною з благодійними турами. Тому до YAKTAK, в принципі, немає жодних запитань. Хочеться побажати йому втриматись на плаву, адже, наскільки я розумію правильно, він знаходиться під патронатом та впливом Олега Псюка, а Олег Псюк – це виключно, як на мене, про монетизацію, про гроші, і Олега цікавить саме заробіток. І чи зможе потім, рано чи пізно все одно ж розійдуться в плані співпраці, чи зможе YAKTAK втриматись на плаву без продюсерського крила? Це запитання. Бути зосередженим не тільки на творчості, а вивчати усі юридичні питання, усі папірці, які він підписує, і на майбутнє готувати платформу відходження від Псюка. Це от моя така рекомендація. Дякую, що скидаєте. Будь-яка інформація, вона має цінність, є інколи чутки, про які потрібно говорити пазлами, шматочками, загадками, але потім це все збирається в єдине ціле. Тож завжди мій Instagram відкритий до будь-якої інформації, друзі.
Поклавши руку на серце, я не хотів коментувати наступне, але ви дуже просили. Отже, запрем'єрив Потапчик пісню з новою співачкою Катаріна. Трек отримав назву «Рай де». Значить, зачитую. Хочу подякувати вам за ваші відгуки стосовно пісні «Рай де» і дуету з Катаріною. Мені дуже приємно, що ця пісня доторкнулась до ваших сердець. Хочу подякувати в першу чергу, Катаріна, тобі за довіру і талант, ще за неймовірну працелюбність, бо мало хто знає, що таке витримати 2 дні зйомок, майже роздягненою у льодяному океані. У тебе велике майбутнє, ти станеш зіркою. Окремо дякую твоєму чоловікові Меліху за неординарний підхід до життя і допомогу не тільки проекту, а й Україні. Дяка за суцільний кайф на зйомках Скуратовському, його команді. Історія цієї пісні дуже цікава, але я вирішив не давати нікому інтерв'ю, тому розкажу її коли-небудь. Але повірте мені, це найголовніше у цій композиції, лишаю у таємниці. І ще раз дякую вам, люди, за підтримку. Вона наповнює мої творчі легені, і я знову хочу дихати мистецтвом. За роботу над піснею я дякую Вадиму Лисиці, тільки він знає, чим відрізняється шлягер від хіта. Ну, дивіться, цікавий, продуманий, абсолютно піар-текст. По-перше, закидає він тезу нативну нав'язування того, що Катаріна – це велика суперзірка. Тобто, щоб глядачі сприймали цю співачку саме так. Але ні, Катаріна – це не суперзірка від слова зовсім. По-друге, де він говорить про подяку чоловікові співачки Меліху. В такий спосіб він відкидає усі чутки, що в нього роман з тією Катериною. І це ЗМІ вигадали, нема в нього ніякого роману і ніколи там нічого не намічалося. Потап зараз намагається заробляти гроші на продюсуванні. От і все. Окремо в мене запитання до людей, які дотичні до цього релізу, люди, які створювали цю композицію, зводили, Скуратовський, який це знімав. Як вам комфортно взагалі працювати з такою людиною, як Потап? Хочеться мені запитати. Ну, чесне слово, я от не розумію, що ще мені потрібно знайти і показати вам, що з Потапом не потрібно мати справу. Але, мабуть, гроші не пахнуть. Це моє от відчуття, зараз не хочу нікого образити. Це не конкретна претензія до Скуратовського чи Лисиці. Це загалом претензія до усіх, хто готовий працювати з Потапом і ставити поряд своє ім'я. Робіть висновки. Ну і на завершення Потап дуже гарно підкреслює. Ще раз дякую вам, люди, за таку підтримку. Вона наповнює бла-бла-бла-бла-бла. Тобто він показує, що так, я шкварюсь, так, повна дупа, але ви ж мене підтримуєте, які ви в мене розумники. Тобто ще одна чергова маніпуляція, аби нативно відбілити себе. А пісня і кліп мені нема чого додати взагалі ні про що.
Так, дуже коротко. Маша Кондратенко запрем'єрила композицію «Вогник». Пам'ятаєте, я вже якось швидко коментував і сказав, мені не сподобалось. Але саме цікаве, реально Машу не сприймаєш в ліриці. І коли виходить непогана пісня в стилістиці «Ванька-встанька», заходить, і мені вже подобається. Тобто, бувають моменти, коли я слухаю реліз, і мені взагалі, типу, ні, ніяк. От не хочу нічого навіть чути і бачити, тому що це погано. А зараз переслухав і зайшло. Тому Маша зайняла свою нішу і, можливо, не потрібно вимагати від неї більшого. Вона хороша в своєму жанрі, і вона взагалі добре, що знайшла цю нішу. Тому в цьому сенсі Машу підтримую, молодчинка. Мене більше цікавить питання, чи є там дуже впливовий спонсор, про якого розповідали. Не знаю, потрібно запитати у Марії. Машо, розповідай, чи є в тебе впливовий спонсор? Леся Нікітюк закликає своїх підписників не вірити чуткам та все, про що говорять ЗМІ. Звичайно, Лесю, ти права. Є моменти маніпуляції в ЗМІ, там заголовки і так далі, і так далі, і так далі. Але є чутки, які несуть за собою правду. Коли медійну людину кусає за дупцю правда, вона починає вести себе як вуж на сковорідці. Тож, в принципі, Лесю, мені подобаються наші з тобою стосунки, ти вмієш це викрутити в гумор, але ми ж з тобою правду знаємо так точно. Що ви думаєте про Лесю Нікітюк? Чи є її підписником, прихильником? Давайте поспілкуємось в коментарях. А зараз я хочу зачитати невеличке доповнення. Так, друзі. Музвар отримали інсайт про те, що Софія Ротару мала співати саундтрек до фільму «Скажене весілля 3». Також співачці пропонували роль в комедії, але вона відмовилась, скоріш за все, через ризик захворіти тим самим вірусом. Ви розумієте, про що я говорю. І я думаю, це логічне пояснення, це окей. Жаль, що не побачили Софію Ротару на екранах, а бачимо скажену і не зовсім зрозумілу поведінку її нащадків. Ось так. Ну і на завершення Енріке Іглесіас, який шокував своїх прихильників тим, що, мабуть, відключили фонограму, або в нього сів голос, або проблему з голосом, я не знаю. Але звучало це дуже-дуже дивно. Давайте послухаємо шматочок.
Up and down, but maybe this time we'll get it right. Worth the fight. 'Cause love is something you can't shake.
<laughs> Ось такий він справжній мачомен Енріке Іглесіас. Ой, друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що випуски виходять кожного дня, тож не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.